У Черкаській центральній міській бібліотеці для дітей відбувся звіт волонтерів, організований працівниками бібліотеки і Придніпровською районною організацією Товариства Червоного Хреста. Присутні оглянули виставку з фондів бібліотеки «Подорож в минуле», а також картини, створені юними художниками, поділилися досвідом волонтерської діяльності.
Двері нашої центральної Черкаської міської бібліотеки завжди відкриті для всіх відвідувачів, і для найменших користувачів дошкільнят, і для людей похилого віку, для студентів. Ми щиро всім раді, от, проводимо дні зустрічі, дні відкритих дверей, от, пам'ятні дати відмічаємо. Ось нещодавно у нас проходив вечір по відзначенню вісімдесятиріччя з дня народження нашого славного черкаського письменника Василя Симоненка. Сьогодні двадцять другого січня особливий пам'ятний день, день злуки, день єднання, от, коли наша держава і ми також, хто зібрався в нашій бібліотеці, це також відзначаємо це свято. Ми знаходимося на абонементі п'ятих-дев'ятих класів. От, у нас завжди організовуються і виставки, творчі виставки, і е, найменших діточок. Це наша виставка персональна наших бібліотекарів. От, ми дістали із фондів нашої бібліотеки всі старі речі, от, всю техніку стареньку, кінотехніку, і організували ось цю невеличку таку ретро-виставочку «Машина часу». Подорожуємо минуле разом з дітками, разом з тим, хто приходить до нас. Вони залучаємо всіх. От ми вже дали клич, що можна приносити також із домашніх архівів, от, і книги старі, от, і, можливо, якісь старі речі, сувеніри з бабусиної скрині, можливо, з фотоальбоми. От, іде такий ще пам'ятний у нас рік День перемоги сімдесятиріччя ми святкуємо. Можливо, хтось принесе нам старі фотографії, можливо, якісь старі речі. От я думаю, що всі, всі долучаться до нашої такої акції. От, я думаю, що всім це буде цікаво, тому що в бібліотеці кожного дня ми щось організуємо. Якщо це не акція якась, от, виставочка, от, якісь цікаві зустрічі, вікторини, конкурси, от, зустрічі з письменниками. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Це святі слова. Сьогодні ми зібралися такий особливий з вами день, пам'ятний день, коли наша держава, наша ненька Україна святкує День Злуки, День Соборності, День Єдності. Можна сказати, це день, коли ми його святкуємо з гіркотою душі, з болю в душі. Але я хочу сказати, що ми все переборемо. Ніхто не поставить нас на коліна, тому що коли ми єдині, то ми велика нація. Ми вже десь років сім-вісім співпрацюємо з товариством Придніпровського Червоного Хреста. І хочу подякувати, хочу вам низько вклонитися, вам, Галина Анна Василівна, вашій команді, за вашу самовіддану працю, за те, що ви робите нашу країну сильною. От, ми також частинку своєї душі прикладаємо до вашої спільної праці, робимо все разом. От, що б це не було, чи якась е, акція доброчинна до Дня похилого віку, чи до Дня захисту дітей, то, чи до Дня е, боротьби з туберкульозом, от, чи якісь свята, от, е, такі наші народні свята, ми завжди разом. І я даю слово, що ми завжди будемо співпрацювати. От, дякую вам за все. От, і бажаю всім вам миру, злагоди, от, любові, доброти.
Голова Придніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста Ганна Горбач зазначила, що волонтерська діяльність добровільна, безкорислива, соціально спрямована, а здійснюється вона шляхом надання допомоги небайдужих людей.
Сьогодні у нас святковий день. Ми зібрали своїх волонтерів, волонтерів загальноосвітніх шкіл, Черкаського державного технологічного університету, у нас гості з комерційного технікуму. Запросили волонтерів більш старшого віку, щоб поділили досвідом своєї роботи. І е, думаю, що люди і діти зможуть поділитися тим досвідом роботи по волонтерству, які вони проводили на протязі року. Адже це підсумки волонтерської роботи, зробленої за рік, за дві тисячі чотирнадцятий рік. Я згадую свою стареньку матінку, якої вже нема. Вона проживала в селі.
І коли я приїжджаю, <clears throat> там були лежачі люди, вона говорить, оце зварила вареничків, там борщу і понесла сусідки, бо вона лежача, і таблеток оце дам. А я кажу, ти волонтер? А вона каже, ой, яке хороше слово, ну хай буде волонтер, буду волонтером. Тобто я хочу сказати, що волонтерство, воно вже давно. Але ми оце слово запровадили волонтерство не зовсім давно. Але ту роботу, яку проводять діти, дорослі волонтери, зокрема в нашому районі, важко переоцінити. Це надання допомоги одиноким громадянам похилого віку, дітям-сиротам, ветеранам, інвалідам. Це і надання підтримки іншу, іншим категоріям населення. А ще вони приймають активну участь у наших всіх заходах. Це і благодійні заходи до різноманітних свят, до новорічних, різдвяних свят, до першого червня, Міжнародного дня дітей і таке інше. І дуже нам допомагають. Ми проводимо і, і благодійні місячники милосердя. А скільки дітки здають нам продуктів, одягу, картоплі. Якщо ми організували такий клич, зібралися з директорами шкіл, переговорили, завжди діти допомагають в першу чергу. Я вдячна директорам шкіл, загальноосвітніх шкіл Придніпровського району. Важко визначити, яка конкретна школа, тому що вони всі дуже багато допомагають. Черкаському державному технологічному університету, зокрема голові провідної організації Кужим Тетяні Леонтіївні, проректору університету Лазуренку Валентину Миколайовичу, який дуже гарно відноситься до нас і до наших починань. Завжди ми зустрічаємо підтримку і доброзичливість з їхньої сторони. Тому, я думаю, ми будемо продовжувати цю роботу, адже вона так потрібна, дуже потрібна, тому що дуже багато відгуків, дуже багато листів, дуже багато інформативного матеріалу від людей, які нам дуже вдячні. Людина може не, не може написати, але вона по телефону, в телефонному режимі так дякує нам, що є люди, діти, які приходять і допомагають. І от ми випустили такі листівки «Доброту, милосердя, чуйність втілимо в життя сьогодні». Це конкретно для волонтерів. Якщо хтось ще не в наших рядах, то, будь ласка, ми запрошуємо до волонтерської співпраці. Дякую всім.
Хто потребує волонтерської допомоги? Це хворі, інваліди, літні люди, безробітні, бездомні, безпритульні особи, багатодітні сім'ї та сироти. Їм і допомагають волонтери, які активно співпрацюють з благодійною організацією, переймаючи досвід.
Ну, Червоний Хрест – це всесвітньо відома організація, яка займається допомогою і безпосередньо людям нужденним, і приймає участь в всіх тих акціях і всіх тих подіях, нещасних і ну, досить неприємних подіях, які відбуваються в світі. Безпосередньо на локальному рівні ця організація здійснює досить багато акцій, які пов'язані з допомогою саме людям нужденним. І в будь-якому разі їхня діяльність пересікається з нашою діяльністю, тобто у нас, в принципі, однакові такі цілі, погляди, тобто студенти небайдужі, долучаються до всіх активностей, які впроваджує Черкаське, ну, Товариство Червоного Хреста. От, ну і безпосередньо, якщо у нас якісь заходи є, ми проводимо, ми також їх залучаємо. Безпосередньо декілька акцій це були, одна з них, ну, буквально нещодавно, ми проводили ряд освітніх лекцій з приводу поширення ідеї донорства. От, також залучали представників Червоного Хреста, які нам допомагали саме в розповсюдженні цієї інформації. От, також, ну, дуже часто ми допомагаємо збирати кошти силами студентів на потреби Червоного Хреста, ну, потім вони здійснюють свою діяльність. Також долучалися до акцій по збору продуктів харчування, речей. Момент, якщо якісь акції здійснюються, ми безпосередньо залучаємо студентів, тобто поширюємо інформацію, ну і відповідно на кожну акцію люди, студенти відкликаються, і причому досить небайдужі, дос, ну, небайдужих людей досить велика кількість.
Волонтери виступають організаторами заходів, пов'язаних із охороною довкілля чи збереження культурної спадщини. Вони ініціатори проведення змагань або мистецьких фестивалів, беруть активну участь у зборі фінансів з метою надання благодійної допомоги, а красномовніше про це говорять їхні добрі справи.
Ініціативи Червоного Хреста у нас щороку проводяться акції «Тепло наших душ». Ми збираємо одяг, продукти харчування, іграшки для малозабезпечених, для одиноких, для престарілих та для дітей, які втратили своїх батьків.
Серед, серед шкіл нашого міста щороку йде марка Червоного Хреста. Ми знаємо, як допомога потрібна тим, хто цього потребує.
В свою чергу працівники Товариства Червоного Хреста проводять профілактичні роботи, бесіди про здоровий спосіб життя та профілактику шкідливих звичок. Ми усвідомлюємо, наскільки важлива наша є допомога та співпраця.
Ми учні дев'ятої гімназії імені Онуфрія Максимовича Луценка. І сьогодні хотілося б сказати, що сьогодні такий особливий день, День Соборності України. І це так би як трохи символічно, тому що в цей день ми розуміємо, що треба допомагати один одному, що ми усі браття, усі ми українці.
Так от, м, я б хотіла розповісти про благодійну роботу, яку проводить наша школа. Е, ну, по-перше, хотілося б сказати, що наші гімназисти, вони е, ну, не байдужі один до одного. Часто таке трапляється, що у якогось учня там якісь негаразди вдома, там, з батьками, е, ну, наприклад, там хтось може помер в нього, чи ще якесь нещастя трапилось. Тому наша школа, вона завжди готова допомогти в таких важких ситуаціях, вона за- завжди готова надати допомогу як і моральну, так і матеріальну. Е, так. М, Також хотіла б за-, хотілося б зауважити, що наша школа допомагає, е, ну, сім'ям, е, у яких е, батьки знаходяться в зоні АТО. Е, також наша школа співпрацює з учасниками в АТО, які раніше були нашими гімназистами, такими як е, Заваляк Антон, е, Галян Сергій, Малихін Віктор. Їм наші гімназисти пожертвували таку е, гарну суму грошей, е, адже, ну, якби на таке діло і не жаль е, віддати найостанніше, що у тебе є із кишенькових грошей. Також у нас в школі вчиться багато дітей з Луганська та Донецька, які теж м, потерпають від такої ситуації в Україні, яка зараз у нас. Е, також у нас в школі е, щороку проводиться м, ярмарка милосердя, де учні приносять з дому свої іграшки, якісь речі, е, м, якісь вироби, або просто, ну, вони випікають іноді там якісь вироби там з, з їжі. От. І вони продають один одному і так от е, збирають гроші для, для благодійності. Тому е, м, у нас, на, наприклад, от цього дві тисячі чотирнадцятого року було зібрано сім тисяч гривень, е, які було відправлено деяким учням з нашої гімназії, наприклад, там інвалідам, е, учням, е, у яких батьки потерпіли від таких ситуацій у нашій країні, допомога дітям-переселенцям, малозабезпеченим, е, багатодітним сім'ям та дітям-сиротам.
Завжди цінується добровільна праця, спрямована на підтримку громадських та благодійних організацій. І особливо приємно, коли до благодійності долучається молодь.
Молодь долучається до таких акцій, до діяльності такої організації, як Товариство Червоного Хреста. От, і я хотів сказати одне, що е, Дуже приємно мені особисто, як студенту вже старших курсів, усвідомлювати те, що на нашу, на наше місце прийде достойна заміна. Ну і це, ну, це вимагає певної поваги, подяки з нас, від нас, від студентів старших курсів. Про свою діяльність, ну, якщо коротко, то Товариство Червоного Хреста, коли до нас звертається, ми всіляко долучаємося до всіх активностей, які вони проводять. От, ну, безпосередньо, от, нещодавно, я пам'ятаю, акція була популяризації донорства серед студентства Черкаського державного технологічного університету. От, ем, тоді була така ідея, певно, створити студентську базу даних донорів. Тобто досить часто до нас звертаються саме люди нужденні, волонтери в пошуках людини з тією чи іншою групою крові, і досить часто ці пошуки перетворювалися на певний такий сумбур. От ми спробували структур... структуризувати цю певну діяльність, і тоді, в дві тисячі тринадцятому, здається, році ми впровадили до вісімдесяти донорів, і в нас була певна база стала, і ми досить часто з цією базою зв'язувалися з цими людьми в разі якоїсь ну, необхідності і допомагали, знову ж таки, нужденним. Також провадили регулярні походи до станції переливання крові. Тобто, ну, я надію, що ви станете студентами Черкаського державного технологічного університету і ви долучитесь до всіх цих активностей. Зараз ми перейшли на трошки новий рівень. Ну, знову ж таки, провадимо ті всі самі активності стосовно донорства, ну, безпосередньо донорства. Зараз ми організували Черкаську студентську раду, новостворений такий пев-, певна структура, куди входять студентські активи, студентські ради в всіх вищих навчальних закладів міста. І безпосередньо хочемо нашу ідею з базою даної, з базою даних донорів університету Ч Д Т У створити таку саму, але вже на все місто, в рамках всього міста. Я впевнений, що в нас все вдасться. Зараз починаємо інформаційну кампанію, залучаємося підтримкою спонсорів. Тобто це певний такий проєкт, який передбачає не лише створення тієї самої бази даних, а ще й популяризація самої ідеї. Можливо, вона ще вийде на, вийде вийти на обласний рівень. В принципі, в законі зазначена одна така дуже важлива деталь про те, що в рамках області має діяти програма по розвитку донорства. Зараз, на жаль, її немає, і є велике бажання, щоб депутати облради дослухалися до наших прохань, не лише наших, а й безпосередньо працівників станції переливання крові, про те, що вона необхідна. Ну, тобто, е- здійснюється діяльність в напрямку і адміністративному, і діяльність в напрямку безпосередньо волонтерства. Всіх вас запрошую долучатися. Ну і дякую величезне товариству Червоного Хреста, що запрошуєте нас і долучаєтесь до всіх тих активностей, які
Ми приїхали до вас з Черкаського вищого професійного училища, е, де маємо соціального педагога Онуфрієнко.
Дуже раді вас бачити. І ще хочу вам сказати те, що в нашому навчальному закладі діє волонтерський загін «Милосердя», метою якого є виховання відповідних людських якостей, доброти, любові до людей, здатності до співчуття, милосердя, терпіння, працелюбності, прагнення до взаємодопомоги. Ділимося любов'ю і теплом з кожним, виховуємо повагу, співчутливе та толерантне ставлення до людей. А також наш загін «Милосердя» тісто, тісно співпрацює з товариством Червоного Хреста, до якого ми що, кожного року приймаємо участь у різних благодійних акціях проти туберкульозу та СНІДу. Малюємо малюнки, допомагаємо літнім людям також. І ще нещодавно з такою подією, що в нас відбувається в Україні, ми допомагаємо людям з АТО. Ми їм відсилаємо листівки із побажаннями, тим, що, щоб їх було якесь натхнення, до чогось вони йшли, малюнки, гроші, теплі речі. А також щотижня ми відправляємо кондитерські вироби, овочі, капусту, буряки.
Завдяки директору нашої школи Осадчій Світлані Анатоліївні та адміністрації школи відбувається активна співпраця з товариством Червоного Хреста Придніпровського району. Щороку в нашій школі проходить благодійна акція «Милосердя», під час якої учні збирають одяг, продукти харчування, консервацію, іграшки, канцтовари. Зібрані речі та продукти передаються до товариства Червоного Хреста для допомоги малозабезпеченим сім'ям, дітям-сиротам, дітям, які позбавлені батьківського піклування, громадянам похилого віку, багатодітним родинам.
Хто повний милосердя неодмінно має мужність, говорив філософ Конфуцій. Люди, які присвятили себе волонтерській діяльності, заслуговують на повагу суспільства.
Дай нам, Боже, сил і наснаги добротою освітити всіх, так ставляться до свого її благодійної роботи волонтери обласного фонду «Милосердя і здоров'я», яке існує тридцять років. Я голова цього обласного фонду «Милосердя і здоров'я». Ці люди намагаються допомогти всім знедоленим, інвалідам, хворим людям, які живуть за межою бідності, сиротам, спеціалізованим лікувальним закладам, інтернатам, тюрмам.
І я сьогодні хочу сказати, що доброта, тільки доброта і наша благодійність врятує нашу державу. Це моя така думка. Я гадаю, що ви теж підтримуєте цю думку. Ми співпрацюємо, я ще й голова Червоного Хреста Ватазоту, але я хочу сказати, завдяки дружбі, завдяки спільним діям азотчиків, вони кожний рік рятують до п'ятдесяти чоловік в тяжких ситуаціях, здають кров, збирають гроші на допомогу не тільки родинам, а й дітям родин. Так що я хочу сказати, підприємство – це велика сила, і нам сьогодні треба прикласти всі зусилля, щоб знову запрацювали підприємства, щоб люди працювали, щоб люди не були самотні, щоб люди були захищені і небом, і землею. Але я хочу теплі слова сказати на адресу Анни, Аночки, саме так Аночка наша ріднесенька, за ту теплоту, за ту стійкість, за ту мужність, яка вона переживає в ці складні години. Тобі квітку, вам всім.
Наше поколение очень рады и спокойны за то, что наша старость будет сохранена. Очень приятно, когда молодой волонтер подойдет вот к такому, как я. Когда такие мягкие руки и нежные слова иногда заменят все, все наши продуктовые пайки. Нежность, ласкость и доброта – это все в ваших руках. Волонтеры – нелегкая работа, ведь вот иногда собираются, как бы сказать, торжества, праздники в микрорайонах, в центре города. А волонтер, все идут гулять, а волонтер идет работать. Они берут свою скриночку с красным крестиком и встают, чтобы люди им помогли. Они всей душой отдают всю свою дань больным, нуждающим и инвалидам. Инвалидов, которых они, как бы сказать, обеспечить могут, но инвалид не может прийти, они навещают на дому. Это ж душевный, ой, это душевный волонтер-врач. Без души волонтер не может быть. Так, <clears throat> также скажу немного о микрорайоне Калиновой. Я голова ветеранской организации в этом микрорайоне. Мы занимаемся также сбором Одежда. Всевозможными секретари наши все ходят, выбивают, грубо сказать, какие-то деньги на нужды также инвалидам. Я не буду уже повторяться, куда это все идет. И в заключение мне хочется сказать, милые дети, мы очень рады передать вам свои бразды правления. Будьте здоровы!
На зібранні волонтерів працівники Червоного Хреста ознайомили присутніх, як правильно і послідовно надавати першу медичну допомогу потерпілому. Рятування його в більшості випадків залежить від швидкості та правильності надання допомоги.
Саме головне діяти по принципу бачу, чую, відчуваю.
Всі бажаючі мали змогу залучитися до надання першої медичної допомоги потерпілому.
Лежить людина без свідомості, але він вже дихає. Тепер нам потрібно його просто покласти в відновне положення до приїзду швидкої допомоги. От, тому що людина так лежить, може захлибнутися, може бути рватні маси, рвотні маси, можуть бути кровотеча в нього йти, западання язика.
Западання язика, ви розумієте.
Щоб цього не сталося, ми зараз людину покладемо в відновне положення. Значить, руку, яка ближче до мене, ми відкладаємо в сторону. Його і перекладаємо. Поклали.
Раз, наскільки легко.
Бачите, все, коли
Як зазначили юні волонтери, такі зустрічі потрібні, адже вони багато чому навчають.